Добрий день, шановне панство. Сьогодні в нас перший день по-настоящому зима. На вулиці було сьогодні вночі мінус 10 градусів морозу. Нутрії. Я за тих нутрій не переживаю. У мене на даний момент все нормально, бо вольєр є вольєр. Я зараз почав металічні клітки робити. Ну, для зими, блін, воно трохи для нутрій екстрим буде, по моїй версії. Бо як не як, по-перше, в вольєрі нутрії де хочуть, собі сховаються. Ось бачите, останній раз сьогодні дав в тому році, напевно, ще зелену траву, якщо, вон, бачите мене, ще жменьку дав, бо я там нарвав щось відро є. І кожного дня молодим самочкам, які мають родити, я їм такі вітамінчики типа давав. От. Деякі самочки вже дуже гарні. Одна самочка в куточку там заховалася, вже зарилася, бо то перша для них зима є. Інші сидять. Для нутрій, щоб вони себе комфортно почували, потрібно, щоб вони сиділи на сухій підстилці. І нічого страшного не буде. Правда, в даному приміщенні, хоч на вулиці мінус 10, я не знаю, зараз вам чи покажу, чи ні. Ось бачите, вода в мене в приміщенні на даний момент ще не замерзла. Але то перша ніч така морозяна. І якби був вітер, то би він би видув з приміщення то тепло, яке є. Бо в приміщенні, по-перше, нутрії дихають, дають тепло. По-друге, все, що є в приміщенні, воно теж має якусь теплоємність, і воно віддає тепло. І нутрі, ну, і віддає, поки нема вітру. Вітер буде, то все тепло вижене з приміщення і буде холодно. Але сьогодні, так як я перше дивився по температуру прогноз, то сьогодні взагалі показували, що має мінус 18 бути. Але мінус 10. Мінус 10 то не мінус 18. І ще таке морозець у нас має бути, до якого треба готуватися. То десь неділя понеділок, теж по прогнозам до 18 градусів морозу може бути. Ну, а по факту, що буде, то буде. Так, ну а от про той мороз сьогоднішній. На вулиці мінус 10, вода не замерзла, а гарбуз в мене ось тут є, я їм гарбуз, то він такий легенько вже почав прихвачуватися. То, що на землі, воно помаленьку вже починає прихоплюватися морозом, ну, бо мороз своє робить. Так, далі. Що я замітив після тої холодної ночі, я прийшов нутріям, як завжди, даю норму їсти. Наприклад, на тих 6 нутрій, які в мене є, 5 самок і самець, то я їм даю кілограм їжі виходить. 500 грам зранку, 500 грам ввечері. Я після довгої ночі, будемо так казати, після якої вони все тут вимітають такі дні, я прийшов і корм остався. І замість 500 грам я їм дав 300 грам. Тепер хочу проаналізувати, бачите, якщо в приміщенні холодно, то нутрія, напевно, ну, холодніше будемо, не дуже, то нутрія, напевно, помаліше починає рухатися, і вона, чим менше рухається нутрія, напевно, тим менше її потрібно корму. Ну, але, можливо, ще й по тій причині вони трошки менше з'їли, бо я їм вчора, так як я всі гарбузи ховав, буряки мав тут, які почали надігнівати, я їх того нутріям повитягував, я їм частково порізав. Ну, коротше, соковитих кормів я понад норму їм дав, і, можливо, вони наїлися більше соковитих кормів, і вони не хотіли їсти гранулу. Ну, я думаю, я вже і по тантих зимах наглядав, що якщо зимно, нутрії кучкуються, вони мало ходять, і вони не дуже ходять їсти, ну, менше трошки їдять. В принципі, по логіці, вони би мали як холодніше більше, бо вони більше енергію витрачають, а фактично вони менше рухаються, видно, ті життєві процеси тимчасово приторможуються. І вони що? Вони вийшли, поїли, поїли то, що то, і знову в купку зібралися, попритулювалися. І ще, ну, як вже температури в нас вже декілька днів тако до нуля наближалися, будемо так казати, то я по нутріях, що в клітках, я люблю наглядати і дивлюся, ті нутрії, що в клітках, вони як лягають на той метал, будемо так казати, бо мінусових приміщень температур не було, то я ще так, ну, не застеляв метал соломою чи сіном. Я зараз нажимаю на сіно, їм даю трошки більше. Вони ось частково сіно їдять, <clears throat> а частково використовують його як для схованки, як для зігрівання. І ті, що в клітках нутрії, то вони на металі нижніми лапами не лежать, а вони типа лягають на коліно і лапки пхають до себе під шерсть. Тобто вони ті лапки, я так приглядівся, що вони їх зігрівають. Через то ті нутрієводи, які на вулиці в тріскучі морози тримають, ну, дають, звичайно, дають їм сіна достатньо, але нутрія ті відкриті нижні частини лап, вона їх ховає, ховає, запихає свою шерсть, своє тіло і тим самим зігріває і себе, і, ну, свої лапки зігріває. А розумні нутрії, бо дивлюся ще й за хвостами, дивився, то нутрії деякі беруть хвіст під себе і сідають на той хвіст, тим самим зігріваючи його. А деякі оставляють той хвіст на стороні, і як великі морози, то, звичайно, той хвіст промерзає і виникають деякі проблеми з хвостами нутрії. Так що робимо останні приготування до зими. Ще осталося 10 днів до середини зими, а вже як мене 20, буде вже 25 число, вже день піде на збільшення і почнеться вже, і будемо вже йти помаленьку до зими. Гарбузи. Гарбузи почав інтенсивно давати нутріям, хоча маю ще і яблука, то вже даю так навіть більше норми, бо дивлюся, вчора я цяточку на гарбузі 2 дні три назад побачив. А сьогодні дивлюся, він вже м'який. Ну, тобто він в моменті ті гарбузи, навіть ті, що я там понакривав, вони в моменті, їх треба згодувати. А по моїх планах я собі так планував, що гарбузами і кабачками я маю дойти до січня місяця. Ну, тобто ще осталося скільки мені? 2 тижні. На 2 тижні в мене ще там, напевно, коло 150 кілограмів гарбузів, то 10 кілограмів на день. Ну, але я впевнений в тому, що всі гарбузи не доживуть до того, що нутрії їх з'їдять, частина, напевно, змарниться. Ну, але що буде, то буде. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про відгодування нутрій. Пильнуємо свої нутрії. І потім в кінцевому результаті ми будемо мати дієтичне м'ясо.